І давайте, друзі, дивитися, які ж різні події відбуваються в регіонах нашої великої держави. Звертаємо свою увагу спершу на Миколаївщині, тому що цей регіон так само потребує відновлення після того, як зазнав ушкоджень внаслідок агресії Російської Федерації. І ось цьому відновленню, а також модернізації енергетичної інфраструктури сприятиме саме Німеччина. Зокрема, країна допоможе із фінансуванням для закупівлі додаткових джерел генерації електричної і теплової енергії. Про таке йшлося під час зустрічі голови Миколаївської ОВА Віталія Кіма із послом Німеччини в Україні Мартіном Єґерем. Дипломат наголосив, Берлін залишається надійним партнером. Німеччина готова сприяти впровадженню нових технологій і підтримувати інноваційні проєкти.
Скаржаться на погане самопочуття та дивні опади мешканці Сум. Згідно з інформацією голови тамтешньої міської військової адміністрації Олексія Дрозденка, з такими скаргами на гарячу лінію міськради звернулись напередодні ввечері двоє людей. Голова підтвердив, що у районі вулиці Привокзальної справді зафіксували опади невизначеного характеру, тому людей просять зберігати спокій, ситуацію моніторять відповідні служби і працівники ДСНС.
У Хмельницькому загорілась квартира на п'ятому поверсі будинку. Гасити пожежу приїхали рятувальники ДСНС. Поки одна частина команди боролась із полум'ям, інша рятувала 13-річного хлопчика, який перебував у квартирі. Підлітка вивели на вулицю і передали медикам. Зараз він у лікарні. У хлопчика сильні опіки. Крім того, вдалося врятувати і кота підлітка. За попередніми даними ДСНС, пожежа виникла через ігри хлопчика з вогнем. Рятувальники нагадують батькам не залишати дітей без нагляду.